Подорож у світ емпатів. Частина перша. Емпати – це люди з дуже тонким внутрішнім радаром, але головна правда в тому, що цей радар з'являється не з повітря, він з'являється ще в дитинстві. Юнг писав, те, що ми називаємо добротою, часто є нашою ранньою адаптацією. Дитиною ми вчимося бути чуйними не тому, що хотіли, а тому, що так було безпечніше. Так формується емпатія як стратегія виживання. Ти відчуваєш все навколо, аби не відчувати, як боляче тобі всередині. Тому питання на заставці «Ваша доброта – це дитяча травма» звучить не як провокація, а як запрошення до чесності. Багато емпатів і в дорослому житті живуть так, ніби все навколо важливіше за них самих. Хтось засмучений – я поруч, комусь треба підтримка – я вже там, хтось переживає – я ловлю ці емоції ще до того, як він щось сказав. А коли підтримка потрібна тобі, усередині тиша. Та сама, про яку Юнг писав, як про тінь свідомості. Тривога, що виникає, коли внутрішній баланс порушено. Проблема емпата не в тому, що він відчуває занадто багато. Проблема в тому, що він відчуває всіх, окрім себе. Юнг наголошував, неможливо створити справжні стосунки, не маючи справжньої особистості. І це найстрашніший, але найбільш звільняючий момент дорослішання, коли ти починаєш повертати собі право бути собою. Право на власні межі, право на свій темп, право на свій внутрішній простір, без постійної психологічної проникливості в інших людей. Саме таким чином з'являється емоційна вибірковість, а разом з нею психологічний суверенітет, про який Юнг писав як про основу особистості, що нарешті перестає зникати. І тут виникає найбільше питання – як саме повернути своє життя собі? Що робити, якщо ти емпат, який роками рятував інших? Юнг залишив відповідь, і ця відповідь дуже конкретна. Вона стала основою того, що сьогодні називають внутрішнім перевихованням і героїчною подорожжю душі. Але ця формула – окрема історія, і ми її торкнемося у другій частині цієї подорожі з Xme. Там ми розповімо про оригінальну рекомендацію Юнга для емпатів, як повернути себе зсередини не через силу, не через контроль, а через вибір, свободу і, нарешті, заслужену безпеку.
Якщо це відео було тобі корисне, обов'язково став лайк, адже це допоможе відео знайти тих, кому зараз потрібні ці слова. Підпишись на YouTube канал X-Radio Lounge, щоб не пропустити другу частину нашої подорожі, ту саму формулу Юнга, яка допомагає емпатам повернути собі власне життя. Напиши у коментарях, у який момент ти найсильніше відчував, що забуваєш про себе. Можливо, твоя історія допоможе комусь іншому не почуватися самотнім.